Долучаємо до нашої розмови Євгена Карася, націоналіст, заступник командира 14-го окремого полку Збройних сил України. Слава Україні, пане Євгене!
Героям слава.
Перед тим, як почнемо розмову з вами, попрошу наших глядачів, які дивляться нас в Ютубі, підтримайте активно цей ефір, поставте свої вподобайки, якщо вам не складно. Для нас це важливо, більша кількість людей його побачить, почує ці думки. Ну і долучайтеся теж, ви можете писати коментарі, ми на них зважаємо, ми до них прислухаємося. Це ось ця думка народу, яка справді важлива. Як ви бачите, пане Євгене, зараз ситуацію? Тому що ми розуміємо, що робить Російська Федерація. В принципі, в них методи незмінні, якоюсь мірою залякати, нагнати паніку, знаєте, інфраструктурний відчай нам заподіяти, щоб всі українці боялися. Так про це сказав Портников, гарне визначення, як на мене. Що бачимо, що є на фронті, що ви можете нам розповісти?
Я не сказав, що вони не міняються. Ворог міняється, ворог вдосконалюється. От їхні, да, там розвідувально-ударні комплекси вже не так б'ють по містах. Іскандери, крилаті ракети, вони модифікують свої розвідувальні дрони. Нестача засобів ППО, саме там комплексі малого радіусу дії, саме просто навіть звичайних ПЗРК, наші союзники їх економлять, і ми не будемо бити Петріотом, да, чи Мамбою по АС-300 вже ми, ну, розуміємо, що С-300, не знаю, чи це секрети, чи не секрети, але, коротше, ми розуміємо, що проблеми у нас з ракетами до ППО, ми не можемо на якісь розвідувальні дрони витрачати дорогокоштуючі ракети. Тому вони залітають вглиб, вони б'ють вже по різних об'єктах, і тут у них явно покращився управляємість, розвідка, покращився взаємодія по часу ураження. Не стоять вони на місці. Так само вони не стоять на місці питання мобілізації. Вони не можуть гнати додаткову хвилю мобілізації, тому що це призведе до внутрішньої дестабілізації. Ми розуміємо, що нещодавня річниця вагнеровського путча невдалого, вона все одно у них перед очима стоїть. І російська армія, вона досить диверсифікована. Да? Є якби там підрозділи так звані там приватних військових компаній, які, по суті, входять все одно там Міноборони, ну, хоча у них там різний статус, у них є такі цікаві, як так, помагають силам, у них повишені гарантії. Є контрактники, є мобіки, чи мобіки, як вони себе називають, частично мобілізовані. І вони, наприклад, да, активно залучають, пробують людей з Латинської Америки, з Африки, з країн Азії для того, щоб собі втрати компенсувати, тому що втрати надзвичайно наростають. Динаміка ця минулий місяць був рекордним за весь час повномасштабного вторгнення по втратах пораненими і загиблими. Вони не встигають компенсовувати свою динаміку, те, що нарощувати, компенсовувати. Тому вони, да, не стоять на місці, вони залучають різних, якби, людей з третіх країн світу. Плюс у них самих якби мобілізаційна ситуація непроста, і їхні мобізяни обіцяють на осінь такі якісь там бунти, але вони бунтувати не будуть, але всяке може бути, тому що подзаробили грошей і вже йти так на штурм, коли нарешті Ванька зліз з бутилки і щось тут накопив на війні в Україні, а тут йому кажуть, іди на штурм. Вони бачили, що було під Авдіївкою, вони над цим дуже багато рефлексували, російські мобіки, і вони Ниють, причому це ниють мотивована публіка, яка рада би була і українців позбавляти життя, але от коли така війна м'ясорубка, їм страшноватенько, хочеться демобілізуватися. Вони не можуть зробити нову мобілізацію, не можуть зробити демобілізацію. І тому от залучають, да, такі от різних персонажей. По озброєнням просто яскравий приклад. Да, наприклад, 44-й армійський корпус, який прийняв участь в Харківській операції, оця група войск «Сєвєр», яку надували цю іпсошку. До речі, звертаю увагу всіх глядачів, як ми всі верещали, де йдуть до Харкова, гнали ІПСО по Харкову. Ну, як бачимо, вони до Вовчанська доповзли і зупинились, і до Липців доповзли. Оце все, що це наступ угрупуванням там приблизно 40 тисяч могли добитися. Ми, звичайно, не без гріха, у нас була своя проблематика, але там на все була дана відповідь. Да, ми бачили, що замінили командуючого ОТУ Харків на генерала Драпатого легендарного, і там щось у росіян стало геть поганенько. Так от, коли туди перекинув 44-й армійський корпус, там що 90-й був задіяний, з Кенігсберга. До речі, його дуже непогано ми набутилили, що тоді, коли була Харківська операція, вони так тікали, що російські військові всьому дорікали, що це ДНРовці, а ДНРовці кричали, да це які ДНРовці, ми воюємо, це ви, росіяни, облажались. І от 11-й корпус не впорався, залучили 44-й. 44-й формувався в напрямку країн Фінляндії, щоб якби там угрожати, що ми ще не починали там. А весь його перекинули сюди. І розвідка країн Балтії, і якраз Фінляндії показала вже нещодавно в відкритому доступі дані, що бази цього корпусу опустіли. Більше того, показали ще фотографії баз десь там аж навіть в Подмосков'ї. Тобто резервіків то в них дуже маленько. І Харківська операція, звичайно, не далась нам просто. Там і у мене багато товаришів загинуло, моїх близьких, кого я знав давно, що в 2014 році воювали, легендарні люди. Но, тим не менше, не змогли вони добитися результату. Но добились того, що наші, скажімо, компетентні в такого рівня військовій аналітиці люди стверджували, що це відволікаюча операція для того, щоб почати підгризати на Донбасі. Що ми і бачимо, ось там Часов Яр, там була Авдіївка, і ключовим, да, як ми зараз бачимо, почалось загострення напрямку Нью-Йорк-Торецьк. Виглядає так, що наші люди були праві в тому, що це все було зводиться до того, щоб зараз вони пробували підгризти от Нью-Йорк-Торецьк, щоб відшматувати ще частинку Донецької області, і оце для них уже, там, де зосереджена велика група військ, це для них уже буде, от ми там отвоюємо Донбас. Тому зважаю на те, що коли ми десь ниємо і тримаємо оцю от їмо російську інфопомийку, то от треба більше слухати компетентних людей. Не мене треба слухати, достатньо якби людей, які стверджували, як це все буде відбуватися, так воно і відбувається. Відповідно, російське угрупування, яке в Україні, навіть тут же ж яскравий приклад, давайте до фактів. Т-62 танки, вони були раніше в 22-му році задіяні як для стрільби з закритих позицій, ну, такі, типу, <laughs> коротше, умовно кажучи, Стаціонарний укріплений бліндажик з гарматою. А вже в 24-му і 23-му роках ми бачимо, що Т-62 залучалися до наступальних операцій, що точно не каже про те, що у російських військ є якесь изобилие, там оце резерв, там безконечні Т-80. І Т-62 залучалися якраз в Харківській операції і на Херсонському напрямку. А Донецьке угрупування, яке у них там нараховує, там оця група військ «Центр», по-моєму, там під 80 тисяч військ, там ще група військ Юг, там, коротше, Запад, оце Луганська область. Коли в них назбиралося десь там тисяч по 200, то зрівняти, да, на Харків 40 поперло, а там 200. На Херсонському напрямку вони дотягнули разом з десантниками, з морпехами там до 70, а тут 200. Запорізький напрямок там 60 тисяч, а тут 200. Но цих 200 тисяч військ, які вирішують основну задачу, на мою думку, я тут не буду брати на себе якісь там великі задуми, просто мені так здається, що Донбас для них все-таки ключове. А комплектність та по озброєннях, по танках, по артилерії, по РСЗО, по ППО, вона то дуже хромає, дуже-дуже хромає. І нам вічно розказують, така вона російська армія величезна. Якого тоді хрена вони шукають викупити старе радянське озброєння з країн Латинської Америки, Азії, Африки? Виходить, що не така вона й безкінечна. І ми бачимо, що відкриті джерела і те, що публікувала розвідка, російські бази сховища техніки на відновлення, вони вже дуже багато де пустіють. І лишаються дуже поганенькі справи, і через то у них втрати, там, мабуть, цього місяця буде знову ж таки якийсь там черговий рекорд, або майже рекорд, буде це срібний приз. Величезні втрати автотехніки. А чому автотехніки? Тому що, ну, БТРів, БРДМів і так далі, БМП, мабуть, не вистачає, тому навіть перевезення особового складу відбувається за рахунок техніки. Тому російський стан справ кепський, но <laughs> хтось з радістю зараз заниє скиглика, а у нас же, а у нас же. Ну, ми, по-перше, тут ми виконуємо задачі Заходу по захисту, да, тому що ми розуміємо, після невдалого наступу на Харків, який вже зараз став якимось наступом на Волчанськ невдалим, то на Фінляндію вже ніхто нікуди не йде. На країни Балтії вже ніхто нікуди не йде. Польща розуміє теж, ніякий вже коридор на Сувалки, вже про це десь вони можуть там собі розказати в Єкатеринбургі, просто коли там черговий таджик з бомбою прийде. Уже ніхто нікуди не йде. Тобто ми виконуємо західні задачі, і Захід нас зброєю забезпечує, тому нам тут трошки простіше. Но питання обсягів і кількості цієї зброї, тут ми, да, залежні. Тому мобілізація, я думаю, що от Роман Костенко...
Підсумовуючи.
Да. І підсумовуючи, зараз, на мою думку, ми наближаємося до смердючого перемир'я. Не тому, що ми так хочемо, тому що Китай, США, Європа, Росія. Питання, як ми на це вийдемо, це от зараз іде оці от гарячих пару місяців, коли треба викластись на повну.